Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона. З вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо ось таку відзнаку слідчого управління Служби безпеки України, яка була видана до 10-ї річниці відповідного підрозділу, як ювілейна відзнака. Значить, слідче управління, воно на початках так називалося, потім воно було і головним слідчим управлінням, і там в один якийсь період претендувала, намагалась створити департамент, але невдало. Головне слідче управління постійно назва змінювалась. Ось. І на 10-ту річницю свою вона практично співпала з 10-ю, співпадала там з 10-ю річницею самої Служби безпеки України, це 2002 рік. Значить, були видані ось такі знаки окремою партією. Значить, загалом у нас знаки з легкого металу на підвісі, і всі повинні бути номерні. Якщо тут відсутній номер, то значить це крадіжка з виробництва або якась заготовка. Знак доволі товстенький, цільноштампований. Саме така повинна бути колодка. Отакі, у вигляді ось такої веселки. Без написів, ніяких нема різновидів, що вам то не казав би, колодка має бути саме ось така. Якщо колодка якась інша, вона там не ведіться на там різні уловки продавців та колекціонерів, які вам намагаються продати ті знаки, кажучи, що то є пробник або різновид. Ні, колодка повинна бути тільки така. Чому уточнюю, ці колодки періодично втрачаються, тут таке слабеньке звіно, от, вони кудись діваються періодично, і ці знаки ходять у просторі серед колекціонерів з іншими колодками, і всі кажуть, що то є якісь різновиди, ніяких різновидів не існує, колодка має бути така. Напис Служба безпеки України, опять щит, як наслідок впливу на той час, це 2002 рік, ще багато було співробітників, які служили за часів Комітету держбезпеки. Ось. Ну і загалом то щит символізує собою захист батьківщини, тому він використаний. Логотип використання з мечами, символ підрозділів Центрального управління. Якщо там просто хрест, то це загальний Загальний вигляд символу Служби Хреста Служби безпеки України, якщо ось такий, з мечами і топорами, то це у нас виходить логотип підрозділу Центрального управління. Але це все я вже розповідав в інших відео на початку. Там, кому цікаво, зайдіть загальне відео, там є загальні відзнаки, фрачники, там все це пояснюється. Цифра 10, як, в принципі, визначається, що 50-та річниця, і номер безпосередньо набитий саме такий, ось повинен бути. Видно так. Значить, коли штампували партію, було дві різні партії і використали, виходить, по синьому, по этому хресту різний лак. І тут, виходить, такий він більш темний, от, а тут такий більш прозорий та бірюзовий з відтінком. Отак, бачите. Що призвело до того, що у цього знаку є два різновиди. Але в принципі, у іншому, то вони нічим не відрізняються. Номери і там, і там, колодки однакові, виготовлення однакове. Просто таке трапляється частенько, бо нагороджень було багато і, мабуть, не хватило безпосередньо однієї першої партії, тому друга партія пішла ось таким лаком. Ну і для колекціонера це має різновиди. І тому тип перший, тип другий має місце бути. Загалом то десь вони особливо там в ціні не різняться. Тип перший, тип десь по 650 гривень вони коштують на ринку серед колекціонерів. Якщо не рідна колодка буде стояти на знаку, то ціна такого знаку десь 400-450 гривень буде відповідно. Дякую за цікавість до мого відео. Слава Україні!